Топ звичайних речей, які я ніколи не бачила. Перше — це коти сфінкси. Скільки я разів чула про них, скільки я дивилася відео, ну в Тіктоці навіть мені попадалося, але отак, щоб подивитися, потримати в руках, такого ніколи не було. Друге — це лижі. Цієї зими ми були в Буковелі, і я навіть здалека бачила, як катаються на лижах, але зблизька я не знаю, наскільки вони великі взагалі, як вони кріпляться до ноги. Третє — це трамваї, але воно не дивно. В мене в місті, наприклад, трамваїв немає, і навіть в області також немає, але я була в містах, в яких вони є. Це було ще в Криму, в Євпаторії, здається, але якось не довелося. Далі це гроші, а саме велика сума грошей, отака стопка, та хоча б отака маленька частинка. Я бачила десь тільки в фільмах і все. Наступне — це знаменитості. Не шукайте сенс фотографії, я просто вибрала там першу, другу, третю, можете навіть самі перевірити. Це для мене, знаєте, щось таке далеке, десь воно в якомусь іншому світі. І чесно, я б хотіла побачити когось вживу. Мені навіть самі для себе була б цікава моя реакція. Я, до речі, бачила Віктора Павліка, але це було дуже-дуже давно, мені було, напевно, років три, і я того не пам'ятаю. А напишіть, яку знаменитість, якщо є така, бачили ви. Мені буде дуже цікаво почитати. Наступне — це темношкірі люди. Я темношкірих вважаю дуже гарними людьми, ну отак от зовні. Особисто я їх не знаю, тому більше нічого не можу сказати. І якось мені вони не траплялися. У мене в подружки є фотографія, коли вона ще була маленька, на пляжі, знаєте, ходили і фотографувалися зі всіма. У мене тільки бабуля з кукурузою ходила, все. Далі це величезні торгові центри. В мене місто маленьке, і в моєму місті є тільки А Т Б на два поверхи. Ну, типу, знизу А Т Б, на другому поверсі там щось інше. А таких великих я в таких навіть в Києві не була, чесно. Ну, от я була в Києві, але якось я туди не потрапляла. Я не бачила людей взагалі багатьох професій, тому що основна частина з них є просто неактуальними в моєму місті, але зараз я хочу виділити саме дві. Перша — це пожежник. В мене і у моєї мами є дуже багато знайомих, але я вчора її питала, з пожежників немає ніхто. А друге — це фізрук, саме чоловік, а не жінка. У мене всі дев'ять років в школі викладала фізкультуру жінка, і я навіть не знаю, що це таке, коли викладає фізкультуру чоловік. Наступне — це отакі великі нігті. Мені, якщо чесно, такі не подобаються, але я знаю, що є майстри, які займаються навіть суто такими нігтями, і в Тіктоці я дуже часто такі бачу, але отак, щоб особисто, то чесно, мені ні в знайомих, ні в людей просто на вулиці я таких не бачила. І останнє — це наземний пішохідний перехід. Ну тут, здається, все логічно, я з маленького міста, він для великих міст, де дуже багато смуг на дорозі. Я в ньому ніколи не була, але мені одного разу наснилося, що я переходила по ньому дорогу, і там було ще дуже багато людей, і на нас почала котитися велика снігова куля. Ну це вже окрема історія.